Михайло, дивися, з приводу українського шоу-бізнесу, я недаремно сказав, що він поступово так якось розвивається і з'являються і нові артисти, так, але на небосхилі з'являються артисти, про яких ми знаємо, знали. Потім вони десь зникли і зараз знову повертаються.
Так.
Це Дан Балан. А нещодавно Дан Балан опублікував відео про те, що він, значить, в Буковелі на велосипеді їздить і якби начебто повертається в шоу-бізнес в український, хоча він на початку повномасштабного вторгнення був в Києві, потім виїхав, але все одно підтримав Україну. І ти знаєш, коли я почав про це думати, про те, що він може повернутися, у мене чомусь склалася думка про те, що у нас же зараз якраз і не вистачає того артиста, який раніше був Олегом Винником, так, якого любили жінки 40+ або там 35+. А він був такий статурний, красивий, сексуальний краш. Ось. А тепер такого якби і немає, щоб, ну, якби масового, так, артиста. І я подумав, Дан Балан же ж, він може якраз зайняти цю нішу, я би назвав винниківську нішу. Що скажеш з цього приводу?
Так. <clears throat> Дуже багато інформації тільки що було. І краш. Ну, давай так, пам'ятати, що в країні війна, і архетипи трошки домінують зараз інші, і поняття мужності, от той краш, він трошки інший сьогодні, і він не про спів, не про шоу-бізнес, мені здається.
Так.
Той співак, який, скажімо, пішов в армію, він більший краш, ніж той, який ну, ніби і не помічає, що щось відбувається в країні.
Угу.
Оце щодо, в принципі, понять, да, і архетипів. Щодо Дана Балана, ну, він, здається, ніколи не був українським артистом, і його присутність в українському шоу-бізнесі, вона така, ну, трошки умовна, мені здається. Ти так не вважаєш?
Я думаю, що якраз зараз він може повернутися в український інфопростір і почати сам домінувати.
Його простір в Україні обмежувався, Слава, участю у «Голосі країни» і досить вдалому піар-рішенням команди, ну, я таке розумію, що «Голосу», пов'язаному з романом з Тіною Кароль.
Так.
Все. Нічого, крім цього, у Дана Балана в Україні не було. І думаю, що, в принципі, і ніколи такої задачі для нього, така задача для нього не стояла. Якщо людина поїхала в Буковель, проїхалася велосипедом там по горах і написала там я тут, і що він там взагалі написав? Я ж не думаю, що він написав «Я повертаюсь в український шоу-бізнес».
Угу.
Ні. Я знаю Дана трошки.
Робили ми з ним один проект дуже цікавий. І наскільки я правильно розумів завжди його, наскільки його цікавить успіх у Сполучених Штатах. Все, що він робить, він робить для того, щоб повернути той успіх, який він відчув колись, коли існувала група «Озон», і коли він отримав, здається, навіть Гремі. І це був потужніший успіх в його житті. Він був молодий. А я думаю, що це його, ну, в доброму розумінні, в нормальному, здоровому розумінні, це його тригерить, і він хоче повернути собі саме цей успіх. Я не думаю, що в його планах є Україна і так далі. Більше того, навіть Росія його в той момент, коли, ну, там, до війни, до 2014 року, навіть Росія його не дуже цікавила, тому що, в принципі, це, ну, навіть порівнювати з тим, що дає тобі успіх у Сполучених Штатах, що таке світовий успіх, це навіть порівнювати не можна.
Але погодься, Міш, що ну, можна хотіти все, що завгодно, але факт залишається фактом, і Дан Балан не став сам по собі популярним, суперпопулярним в Сполучених Штатах Америки.
Тому, ну, це інше питання, але він намагається. Усі його пісні переважно на західну аудиторію.
Угу.
Ті його проекти, які були створені російською мовою і так далі, вони були, ну, для того, щоб, ну, в принципі, мати можливість заробляти гроші на...
Корпоратив.
Так. Але що стосується саме музичного бізнесу, не типу халтура, знаєш, записав пісню, поїхав там, спел для каких-то олігархів, там, казахських, російських або там якихось інших.
Угу.
А саме системний бізнес, коли працює роялті, коли є великі гастролі, <clears throat> коли є успіх медійний, коли зовсім інші гроші, зовсім інший, ну, взагалі світ трошки інший. Він його пізнав, він його знає, він мав цей успіх і він хотів би його повторити. Ну, це моя така думка, моє враження.
Але чому тоді Міш, чому він тоді зараз, коли український шоу-бізнес почав поступово відновлюватися, він з'являється в інформаційному просторі України, а не США? Ну, тобто, чи це не означає, що він зрозумів, що поки що там, в США, йому, ну, поки нічого не світить, давай робити в Україні. Тому що,
Скажи мені, будь ласка, чи був у тебе контакт з його менеджментом?
ну, звичайно.
Ти записуєш з ним інтерв'ю найближчим часом?
Ну, ми чекаємо, поки він вивчить українську мову, а він зараз цим активно займається.
От, я думаю, що тільки тоді можна буде говорити про його присутність в українському шоу-бізнесі, поверненню або щось, що, в принципі, навіть підказує, натякає на це. Я не думаю, якщо б ми його побачили в якомусь шоу, якихось у блогерів, концерти, палац спорту, Дан Балан, або, ну, щось може інше. Ну немає ніякої присутності, і ми чомусь думаємо, що відео в Буковелі на велосипеді нам каже про повернення людини, яка не є українським артистом, ніколи не була повноцінним представником нашого музичного бізнесу. Ну, не була. Вона була як іноземна зірка, скажімо так, в проєкті «Голос країни». Він приїжджав, заробляв гроші, щось там вони знімали, грали мене в цю гру з Тіною Кароль і їхав собі назад. І не обов'язково в Молдову. Може і десь у Штати, тому що він дуже багато часу проводить саме в Сполучених Штатах. В нього там друзі, автори, аранжувальники, продюсери. Ну, коротше, там, ну, людина відчуває себе, ну, <laughs> точніше так, вона не відчуває себе представником пострадянського якогось там шоу-бізнесу.
Мгм.
Він, до речі, треба сказати, що незважаючи на такий певний успіх там у Росії, його декількох його пісень, дуетів, ну він навіть і представником російського шоу-бізнесу в такому, ну, загальному значенні не був.
Ну, мені здається, що, можливо, це якраз і недопрацювання менеджменту, який, в принципі, і не може зрозуміти, як позиціонувати артиста, але це вже таке. А от якщо...
Ні. А я скажу тобі, я перепрошую, що, можливо, перебиваю тебе, там не було такого пріоритету взагалі. Ну, те, що я зрозумів, спілкуючись з ним, з його командою, там зовсім інші пріоритети.
Мгм.
Тому такої цілі створювати потужну команду, представників там в Україні, представників в інших країнах, там таких цілей ніколи не було.
Добре. А от скажи мені, взагалі, а чисто гіпотетично, Дан Балан справді може бути оцим головним артистом, чоловіком в українському шоу-бізнесі? Ну, в нього є така можливість або така перспектива, як ти вважаєш?
Дивись, для цього треба, як ти сказав, вивчити українську мову.
Угу. Ну, він зараз цим займається, а я думаю, не даремно він цим займається, правда ж?
Чесно кажучи, от ти мені, якщо б мені запитали, як ти думаєш, чи займається він вивченням української мови, чи ні? Ну, наскільки я з ним знайомий, наскільки
Займається, Михайло, я знаю, що він займається українською мовою.
ти з ним займаєшся?
Ну, я про це знаю безпосередньо від його найближчого менеджменту.
Окей. Скажімо так, Михайло Ясинський поставив це під сумнів. Ну, є система пріоритетів.
Ага.
Вони, ці пріоритети, вони мають бути обґрунтовані і Ну, вони мають мати сенс. От щоб що? Щоб дати інтерв'ю Славі Дьоміну?
Не тільки, щоб заспівати українською мовою більше.
Щоб що? Тут є потужний ринок, тут є гроші, тут є концерти, безпечні зали, немає повітряних тривог.
А ти не думав, Міш, про те, що це... Міш, а ти не думав про те, що зараз, якщо Михайло Ясинський поставив під сумнів це, то зараз Слава Дьомін поставить під сумнів інше, що Дан Балан за час, коли розпався Озон, і за останні там 2-3 роки зрозумів, що він ніде більше не потрібен, як в Україні, де його ще пам'ятають завдяки Роману з Тіною Кароль. І чому би тут не спробувати, якщо ти не можеш себе знайти десь в іншій країні?
Ну, складно дуже. Ну, коротше, чесно кажучи, це, якщо навіть він вивчить українську мову, це трошки не той архетип, не той, скажімо, не той, ну, я іноді називаю це силуетом, але це тут більше, ніж силует, не той образ, який зараз спрацює в Україні. Зараз трошки змістилися акценти і розуміння мужності, розуміння, ну, скажімо так, там, енергії певної чоловічої зі сцени, яка буде мати успіх сьогодні в Україні. Ну,
Ну, тобто, якщо, грубо кажучи, якщо Калина з Азову заспіває, оце буде той, хто буде потрібен більше.
грубо кажучи, так, якщо так от дуже, дуже грубо, то
В майбутньому, от коли після перемоги, я маю на увазі, тобто, якщо він там, ну, такий, як Калина, так?
так. Так. Ну, мені здається, взагалі, в принципі, вайб Дана, він такий international, дуже міжнародний, він дуже сучасний, він талановитий автор, талановитий продюсер, він дуже цікава людина, і в нього чітко вони промальовані ці його пріоритети, цілі і задачі. Я не бачу людину Дана Балана, який сидить і думає, так, мені треба якось повертати український шоу-бізнес. Ну, ні, я ставлю це під сумнів, подібні розмірковування.
Ну, от бачиш, пишуть, Дьомін це був піар, Балан і Кароль, ніхто майже не пам'ятає цей піар. Ну, Оксана, тут я можу трошки посперечатися з вами, тому що все ж я трохи, вибачте, глибше в українському шоу-бізнесі і в маркетингу.